Доброго дня. Ну що, новий день на дворі. Погода, в принципі, мене радує, тому що по прогнозу мав бути дощ, але дощу не було. Зате на вулиці так досить хмарненько, сонце не пече. На вулиці плюс 27. Дуже приємна погода. Так, на сьогодні що у нас? Зараз хочу полити всі трояндочки, бо вже пройшло 2 дні з висадки. Тут уже вони листочки в неї посохли. Оце цього треба було очікувати з такою спекою. Але все одно хочу полити, щоб вже корінчики починали живитися, бо в деяких вон ще листячко більш-менш живе, просто підв'явше. Та тут прям взагалі ще тримається. Ну, будемо сподіватися, що приживуться. Так що на сьогодні зараз пробіжуся, пополиваю всі трояндочки, пополиваю персика, абрикосу. Ось тут взагалі вон які гарненькі листочки. Абрикоска в мене ця вон така невеличка, але має досить такі гарнюні великі плоди. І вони вже вон доходять, доспівають. Сподіваюсь, буде добре. І персик в цьому році досить рясно дав плоди. Прямо на кожній гілці їх досить багато. Вони, звісно, ховаються. Але так, якщо подивитись, то всюди їх вистачає. Персик дуже, дуже смачний. А зараз наближу, дивіться, бачите, як воно все усіяно. І там он всюди персики. Так що буду його зараз поливати. Абрикоску, персик, трояндочки. Все пополиваю і далі по плану все ж таки переміщатись на другий поверх в кімнату, щоб розібрати той кут, про який я вчора казав. Потім вже починати з вітальні. Не з вітальні, а починати вітальню розбирати. Так що такі плани. Побіг я щось робити. Ну що, я все пополивав. Там знов все повиносив, повідкривав, щоб все просихало, провітрилось, дихало. І зараз починаю розгрібати цей кут кімнати. Зараз одразу все, що можна, переношу сюди. Це цю вішалку, Стіл. До речі, ці матраси я ж, скоріш за все, збережу, тому що вони, можливо, знадобляться, щоб покласти отам от в причепі по центру, бо по центру там просто дошка. Ну, побачу. Зараз все подістаю, розберусь з тим, що там і куди його що дівати. Ну, трошки розібрав. Тут вийшло цікавіше і, в принципі, менше чого викидати. Тепер думаю, куди це все дівати. Два ось цих таких матрасики. Ватяні, в нормальному стані. Цей тонший, цей товщий. Ну, в принципі, поки що залишиться. Казав же, можливо, в будиночок. Відра. Точніше, відро. Це дві такі величезні кришки оцинковані. Ну, викинути завжди можна, але начебто не зайві. А це чи виварка, чи то якась, чи що воно таке. Дві такі штуки в ній всередині лежать. Ну, коротше, їх тут дві, вони просто склеїлися. Там видно, що дві. Відро. Я, мабуть, подзвоню додому, спитаю, що воно таке, яке призначення. Але викидати, мабуть, не буду. Тут знайшлась лампа, лампа робоча. Це якийсь цікавий цілий костюм робочий. Ну, поміряю, виперу. Може, десь на зиму і знадобиться. Кастрюля з нержавійки. Таке все стояло, я про нього і думати не думав, і забув, а воно тут є. Вон, бачите? Просто нова кастрюля з нержавійки. Ну, була у використанні, звісно, але нова. Потім, ну, тут всіляке. Книжечка цікава, я прям почитаю, бо це все мене цікавить, і я цим займаюсь. Аптечка в одному з ящиків, вата, бинти. Вони не мають строку придатності, тому залишаться. Тут всякі якісь документи трошки. Ну, це те, що в мене стояло там, то, що побутово кожен день використовую. Тепер два ящики пусті в столі, один. Ну, тут таке якісь саморізики, гвіздочки, молоток зламаний, але сам по собі, ручку зроблю ще.
Згодиться, або навіть цю просто підлампічу і все. Пензлик, ну, кудись піде щось підмести, хоча дубовий може і викину. Лампочка не знаю, наче робоча. Це маркер викину, це викину. А це все металолом піде на дрова, металолом таке. А далі якась духовка, це я пам'ятаю, здається, від бабусі приїхала, але поїде вона на смітник, тому що я дуже сумніваюся, що хтось нею буде користуватись. Монітор — це мій домашній, робочий, колись в мене він такий був, 17 дюймів, але теж не бачу в ньому необхідності. Хіба що кабель живлення залишиться, бо кабель живлення такий непоганий. В принципі, можна і з цим залишити, можна навіть його відрізати і використати. Он та ж сама насосна станція має коротюсінький кабель, а хотілося б туди довшого зробити, щоб користуватись без подовжувача. Тому кабель живлення залишиться. І цікавий чемодан, валіза. Отак. Буду дзвонити додому, питати, що це, бо тут купа всяких речей. Не знаю. Спитаю, якщо щось домашнє, може там, щоб мені хоч сказали, звідки воно з'явилось, да буду викидати. Отакі справи. Так що це на вулицю, це на вулицю так поїде на сміття. Це на вулицю в металолом, це сміття. Стіл, столешню, можливо, теж залишу, бо вона знов-таки непогана, якщо вона демонтується нормально. А так би, в принципі, стіл весь розібрати, але я вже просто згадав, що оці всі дошки, які я повикидав, порозбивав, оті, що там внизу, частину з них я залишу, тому що мені товариш віддає матрас. І цей матрас іде без всілякого каркасу, без нічого. А я його хочу привезти сюди і десь тут поставити так, щоб можна було ним користуватись, ну, щоб на ньому могли спати хтось, гості, хто приїжджає. Мені під цей матрас треба буде зробити каркас. Там, в принципі, брус у мене всілякий є, можна буде знайти по будинку. Ну, тут його достатньо. А от підложку зробити, щоб не ламелі там робити, нічого, просто з тих досок виріжу, ну, поріжу їх так, щоб вони уляглися на розмір метр 60 на 2 на той каркас. І так само бокову полосочку там шириною 20 сантиметрів теж зроблю. Не 20, 10, ну 10-20 побачу. Зроблю, щоб ця полосочка тримала матрас якби в рамі. Ну, зроблю такий каркасик і будуть Буде ліжко, на якому можна буде переночувати. Ліжко це я планую поставити ось тут у вітальні. От десь отам, от якраз коли тут все розбереться, тут якраз непогане місце, щоб його поставити. В принципі, я розумію, що воно таке собі зараз виглядає, але коли його все розібрати, то тут буде більш-менш файно і приїхати так, щоб потім відпочити, побути на природі і ніч переночувати. Думаю, дуже навіть собі і можливо таке. І не буде з цим проблем. Отакі от плани. Ну що, пішли далі працювати. Так, друзі, був вимушений перервати своє прибирання, тому що в нас тут, точніше, в мене тут таке робиться, що мені здається, от-от буде не те, що дощ, а прям буря. Подивіться. Вона натягнула таку хмару, що. А може і перетягне все, бо так воно все темне-темне, але тільки що було темніше, бо я бігав, все закривав, заносив, сонце світило. Зараз прям потемніло і гримить. О, якраз дощ починається. О, яке небо. Там, здається, за будинком ще страшніше. Бачите, вон вдалечі все світло і сонце світить, а над нами вон тягло яке чорне, сіре, чорне. І зараз як ливне, треба, мабуть, цю ковдру стару забрати, бо намокне. Шкода буде. Так, побіг. Так, буквально хвилина, я встиг забігти в будинок, ну, забрати ковдру, забігти в будинок і все. У нас вже пішов такий рясненький дощик. Так що все я правильно зробив. Ну і тепер можна і спокійною душею працювати в будинку. Ну, ви знаєте, дощ може не такий сильний, але, ну, досить так непогано йде. Але косий, он уже весь будинок, ну, прибудова мокрий. Видно, трошки льопає. Вже скло все мокре, вікно я там зачинив, бо вже в будинок лило. Єдине погано, що я не накрив цей причеп плівкою, а він Просто з пінопласту. Його обшивка вже давно зруйнувалася від ультрафіолету. І зараз він буде мокнути, і все, що там всередині, буде мокнути, те, що стоїть на підлозі. Але як тільки дощ закінчиться, вийду, перевірю та поприбираю. А так, ну, поливає добряче. Вон, подивіться, як воно все виглядає з іншої сторони. Вон. Небо затягнуло і ллє так, як треба. І дощ косий, зараз треба ще одні двері зачинити, щоб не заливало в будинок. Ось таке ось робиться. До речі, це краєвид з майбутньої кухні. Так що побіг я далі все зачиняти, ну і що, і прибирати. Так, поки була злива, я тут трошки вже все порозгрібав, пороздивлявся. І познаходив, ну, деякі цікаві речі, деякі ностальгічні і всякого різного. Зараз покажу. В принципі, ящик я вже дістав, я його залишу, бо він такий добротний. Це, до речі, одна з моїх дитячих іграшок. Це півник, поливаючка. Залишу на згадку, може, колись своїм дітям покажу. А так, що я тут знайшов? Деякі іграшки. Такий човник, ось такий човник, цей навіть он з якорем, який опускався, підіймався. Ну, тобто така прям іграшка. Ще оцей човен я залишу, так, він вже в страшному стані, але це ще мого дядька, тому залишу собі на згадку. Також знайшов це там великий керамічний глечик, там машинка моя дитяча, там деякі кастрюлі. Все це залишиться. Ось такий сніговичок, якому мама каже, колись квіти ставила, він ще й з кришечкою з такою. Ну, теж хай на згадку буде. Там нові штори. Ще знайшов такі ж, як оці. Дві штори вон лежать. Ну, тобто, такого всякого різного. А сюди я поскладаю, мабуть, те, що я хочу залишити, але те, до чого в найближчий час братись не буду. Ті ж самі там штори, тюлі.
Рано чи пізно вони тут можуть знадобитись, так як вікон багато, завісити все навіть якимись старими тюлями, просто щоб воно так було прикрите, щоб сонце не світило так яскраво. Ну і для дачі навіть дуже собі піде. Тому залишу це все, складу в цей ящик, буду знати, що воно там. Нарешті буду знати, що там. І хай собі лежить. Так само посуд. Поки що він мені не потрібен, але в подальшому, можливо, піде в експлуатацію. Також он з того, що знайшов, це нова миска. Миска і зараз піде в роботу. На всякий там шашличок, на все, чому б ні. А одна кастрюлька, ось вона стоїть, вона вже давно була спалена. Така вам страшна. То її пущу, не знаю. У мене тут ще є машини, які іноді обслуговую, там масло в них міняю, щось ще. То буде мені там на злив масла з мостів чи якось таке. Ще знайшов один цікавий пакетик, де ж він є. Зараз знайду там. А, ще знайшов ось такі чоботи. Я навіть не знаю, яких це часів, ну, давнішні. Такі ось чоботи, це ще справжня шкіра. У них ще підошва теж шкіряна з дерев'яними гвіздками. Але підуть на смітник. І зараз знайду. Тут, як бачите, знов бедлам робиться. Я вже не знаю, що я куди поклав чи відклав. Ну, ви уявляєте, не бачу. Знайшов пакет з двома. А, ну тут я виніс вже цю пічку да монітор, вони не потрібні. Так, добре, зараз пошукаю, вімкну, коли знайду. А, на самому видному місці. Чомусь мені здалося, що воно має бути в зеленому пакеті, але воно просто всередині зелене. Отакий один подовжувач. В принципі, теж піде в роботу, зайвим не буде. Єдине, що розетку поміняю, щоб вже під євро вмикалась, або в цій розсверлю отвори. В принципі, ну і вилку, можливо, заміню. Так що це один подовжувач, а другий ще цікавіший. На 3 він, типу, такий, що розкручується.
Он тягнеш, а він собі розкручується, він досить довгий. Це теж така штука, типу десь вімкнути на якісь зарядки на телефони. Все то хай буде, піде в роботу. Це два таких подовжувачі знайшов, що приємно. І купу-купу всілякого ностальгічного різного. Це все так чи інакше спакується назад. Зараз там прибираю, ставлю ящика на місце, стіл. Ну, поки що він постоїть, буквально ще. Або ні, піде він на викид. Стане цей стіл, а те, що мені потрібне не прям кожну секунду, ну, типу, там дзеркало, щось крема таке, воно все стане на цей ящик і все. Все. Стіл йде на викид, єдине, що зберігаю столешню, може знадобитись. Так що так от, все, погнав я працювати. Я думаю, що це вже буде не дуже цікаво, тому камеру не буду вмикати. Ну що, друзі, на цьому будемо завершувати це відео і, так би мовити, етап. Етап розгрібання. Я вже все поставив на місце, привів до ладу, порозкладав. Так, звісно, воно все залишається трошки в такому гармидері, але вже повністю систематизовано і мені зрозуміло, що, куди, за чим і до чого буде йти. Цей стіл, про який я так довго казав, що я його буду викидати, я вирішив залишити, тому що я його пощупав руками, він досить добротний, міцний. Я на нього став, постояв, він добре тримається і він мені ще знадобиться для всіляких малярних, штукатурних робіт замість якогось козелка, тобто коли я там буду потолка ще робити, потолка, стелю. І все інше, я зможу на нього ставати, підіймати і щось робити. Тому поки що він залишається на даний момент навіть на своєму місці, але в подальшому я його винесу просто в вітальню. Тут буде стояти інший стіл. Ящик я теж залишив на місці, тому що, як я вже казав, я в нього склав те, що мені може колись знадобитись. Все інше, звісно, тут чисто прибрано і якось складене. Відра просто не знаю, куди діти, поки що місця нема, тому хай стоять тут. Вішалка так і залишилась на своєму місці. Цей стіл чекає свого часу, стільці нехай будуть. Тут матраси я поки що так поклав, тому що треба їх кудись покласти. Згодом переміщу в причеп будиночок. Цей пакет, ящик, Поки що положить там, в основному це дві лампи, які я не знаю, куди діти. Від них треба буде знайти коробки, якщо повезе, якщо не повезе, пощастить. То так і будуть жити в ящику, просто десь в будинку, в гаражі, не знаю де, кудись сховаю в процесі прибирання. Це одна купка додому прання, друга купка додому прання, в пакеті кастрюлі з нержавійки, яка теж поїде додому. Ці коробки залишаються тут. Кавомашина теж. Подушки залишаться, але наволочки поїдуть на прання. Тут пазли. Спитаю, може, комусь із друзів знадобляться для дітей. Такі дитячі такі пазлики, типу Дісней. Вон. Такий Дісней на 100 елементів. Там далматинці, 101 далматинець на 160 елементів. Тут ще якась коробка з моїм Лего. Може, комусь віддам, хай в когось діти граються. О, ще такий пазлик он. Король Лев. 54 елементи. Ну, спитаю, в кого є діти, може, захочуть погратись, бо просто викинути завжди можна. Рюкзак для якихось типу корисних речей знадобиться. Згодиться. А це накидка на крісло піде у використання. Тут одна подушечка є, друга це просто наволочка. До речі, треба їх кинути в прання і одну, і другу. Подушки у мене є обидві. Одна в наволочці, друга так лежить. Ну, наволочки виперу і потім привезу. Просто подушки будуть десь лежати декоративні. Такі ось вони є. Ну, чого ж їх викидати, як вони є. Так, щось ще хотів сказати, але начебто все. За подушки сказав, за прання сказав. А, останній пакет, поясню, що ж написано марля. З цієї марлі ми її виперемо і будемо її використовувати для того, щоб нарізати шматочки, якими будемо накривати м'ясо після приготування, тому що це село, тут багато мух, і якщо м'ясо не накрите, то майже одразу налітають мухи на нього. Це мені не подобається. Я розумію, що є всякі там сіточки, кришки, все інше. Так, ми цим всім користуємось, але його накриваєш, м'ясо не дихає, спарюється, бо воно гаряче все. А хочеться, щоб воно прям було не спарене, свіженьке. Тому звичайна марля, якої колись було накуплено дуже багато, Вона вся зберігалась у тому ящику. Я про це і не знав. Зараз я це побачив. Наріжемо, будемо накривати. Сподобається, та й слава Богу. Не сподобається, в котел кину, згорить і все, або на смітник вивезу. А так все, кімната прибрана. Це тут плінтуса, ці наверх плінтуса якісь, не пам'ятаю, як вони називаються. Куди його дівати? Ну, хай стоїть так. Я думаю, згодом десь приберу, знайду місце, де його можна покласти. Там, он, бачите, я зараз навіть майже босоніж хожу, бо повимивав всі поли, до речі. Все повимивав, понамивав, прям тут бігав, килим, не знаю, десь або застелю, або подіну. Не знаю, он стоїть ще відро з водою, пакет зі сміттям. Ну, у наступному відео будемо вже розгрібати оце все. Тому дякую вам за перегляди. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, спостерігайте за моїми діями, митарствами, стражданнями з усім цим. А я буду намагатися далі щось тут розгрібати, щось доробляти, щось робити. Наскільки це мені буде вдаватися, наскільки буде вистачати сил. Ну і буду це все знімати і показувати вам. Дякую за перегляди. Всього вам найкращого, а мені гарного вечора. Приємного апетиту, бо зараз буду вечеряти. І спокійної, тихої ночі. До побачення в новому відео.